Доброго дня всім. Хотів розповісти історію, яка з нами трапилася. Верніше, історію, яку мені розповіли, історію. Нам з Персиком розповіли. Коли я їхав додому сюди з Персиком, ну, на Блаблакарі, сиділи на задньому ряді, перед нами сидів парень. Ну, там вони ставали на заправку, там хто покурить, хто води купить. І парень такий їде, говорить: "О, кіт, — говорить, — за всю дорогу ні разу не м'явкнув". Говорю, бо наш котик спокійний. Він спитався, що це за порода. Говорю, це метіс, мама британка. І з нами, коли вже приїхав в Київ, вийшов там, вже нас висадили, і я викликав таксі. Таксист приїжджає, відкриває багажник, я туди ложу чемодан. Він говорить: "А рюкзак?" Я розвертаюся, а там ззаді ж Персик сидить в рюкзаку в переносці. Говорить: "Ну, зрозуміло". Говорю, ні, говорю, кіт з нами поїде <laughs> всередині в машині. Сіли, їдемо, і говорить: "А знаєте, — говорить, — була в мене історія така, — говорить. — Визвали таксі, я відкрив, — говорить, — багажник, поки там грузилися, і, говорить, бачу, переноска. Спитався ж, хто в переносці. Говорить, кіт. Вони погрузилися, говорить, сіли в машину, їдемо, говорю. Таксист такий питає людей, говорить: "А де кіт? Ну, де переноска, де кіт?" Говорить, кота забула. Говорить, ні, не забули, ми його в багажник поставили. Говорить, а як так же в багажник? Там, говорить, ні шумоізоляції, там і холодно, і хитає, ну, ще якась, видно, холодна пора була. Говорить, та ні, говорить, він привик. Отак люди своїх тварин в багажнику возять, ще й в переноски. Ото в кота, напевно, стрес був. Якщо тут Персик зі мною їхав, він мене бачив, постійно на руках був, стресував. То що з тим котом було? Бідняжка. Що ви думаєте з цього приводу? <laughs> Напишіть. Буде цікава ваша думка, як котів в багажнику возить. Ну, всім добра, щастя. Любіть своїх тварин.